Доброго дня, друзі! З вами психолог Анастасія. Ем, крізь призму двох своїх захворювань, це все, що стосується головного мозку, набряку судин, лімфи, застоїв, важкої голови, і крізь це все бачу світ, ну і щитовидка, яка заповільнює всі процеси обміння. І крізь це все я бачу світ і зробила свій канал, щоб ділитися своєю історією. Так, в нас досить тепло, тому мені я аж трошечки дихання від спеки, бо тому що коли в людини є питання по судинах, то спека на неї впливає певним чином. Тобто погодні умови, вони не підсилюють певні наші моменти. Друзі, про хвороби сьогодні трошки поговоримо, про аутоімунні. Я прихворіла, але коли, власне, людина при аутоімунних хворіє, це не так погано, тому що є така штука, називається імуносупресія. Що ж таке імуносупресія? Це, власне, той стан, коли наш імунітет настільки є гіперактивний, такий, знаєте, що занадто з'їхавши з розуму трошки, та, не сповна розуму той імунітет, який атакує органи, які не має атакувати, і на боротьбу з вірусняком в нього не вистачає сили. Про підходи в лікуванні аутоімунних. Я дуже багато вивчаю різної літератури. Першою моєю книгою була книга, це не реклама, <laughs> вона досить дешева, можна купити, тобто, але, знову ж таки, всюди є питання. Для мене от всюди є питання. Ізабели Венс, «Протокол Хашимото». Хто читав цю книгу, які ваші думки? І дивіться, як концепція, тут вона говорить про те, що при аутоімунних захворюваннях, ну особливо вона говорить про гіпотиреоз, необхідно відновлювати кожну, скажімо так, систему свого тіла, кожен орган свого тіла. От кожен орган – це її слово, а моє – кожну систему. Кожен орган, тобто ми працюємо з печінкою, з неї починаємо, бо це детокс, тобто це токсини, тому що при аутоімунних вони повільно виводяться. Потім ми працюємо, я не пам'ятаю там по порядку, що за чим, з наднирниками, з кишківником, там є програми, але всі програми, які, власне, вона рекомендує, вони підкріплені БАДами, які обов'язково, ну, якби треба купити. Тут теж для мене такий нюанс, тому що насправді е, ця книга, вона гарна, знаєте, не для того, щоб повністю слідкувати, якби, виконувати, а для того, щоб ознайомитись, тому що, щоб для себе зрозуміти, як тобі лікуватись, мені здається, треба багато прочитати, багато з ким поспілкуватися. Зараз я читаю, почала читати в інтернеті, знайшла книгу Сьюзен Блум, як повернути щось аутоімунне назад. Ну, якось Сьюзен Блум, вона професорка, і вона там теж каже, але там вона каже навпаки, відмовитися від тваринного білку, тобто від м'яса, наскільки я зрозумію. Тут же, е, значить, Ізабелла Венс говорить, що м'ясо їсти потрібно. Тобто, скільки думок, навіть скільки людей, стільки і думок.
Тому що я думаю, що істина вона така, <laughs> що кожен з тих людей, який пройшов оце аутоімунне і пише, власне, про це книгу, він керується слабкістю певної, певного свого органу. В когось шлунок не перетравлює м'ясо, та той автор чи там професорка на, на, на базі своїх знань від м'яса відмовилась, стало легше. Окей. В когось навпаки там фрукти, овочі нормально заходять, людина на овочах сидить, на фруктах. Та? Хтось там комусь личить великі інтервали між їжею. Людина каже, от всі так робіть. Тому, на мою думку, сліпо когось наслідувати, та? Чи оцю, наприклад, історію, та? От метелик, бачите, метелик – це от як наша щитовидка, чи якусь іншу, та? Тобто, ну, це потрібно вивчати свій організм. Потрібно е, знайти спеціаліста, з яким ти будеш от в парі працювати. Потрібно, мені здається, та, е, потрібно, як то сказати, е, маючи вивчати інформацію, так, е, розуміти, що на твоє тіло впливає е, погано. Це ж у кожного своя група продуктів. Для когось це там хліб погано впливає, для когось молоко погано впливає, для когось фруктоза, от на мене погано впливає лактоза, казеїн, все, що до кисломолочки, фруктоза, цукри, та, це що є в фруктах. Та, мій раціон – це бульйони, овочі, тушені, трішки кислих фруктів, і то не кислих, бо підшлункова, і все. Тому отут дуже індивідуально. Тому кожна книга, кожна історія – це історія, на мою думку, персональної людини. Але якщо ми прочитаємо, якщо є бажання це вивчати, та, різні м- е, джерела в інтегративному підході до лікування аутоімунних, ми зможемо вивести свою, м- свою схему, щоб підтримувати свій організм. От. Тому, на мою думку, не треба зациклюватися на чужому досвіді, а просто зрозуміти, як саме працює аутоімунітет, на що саме він реагує. От. Тому я оцим всім захоплююся і йду до своєї ремісії, складаючи свою персональну схему до відновлення, чого і вам бажаю.